Всім привіт! Ми на будівництві комплексу бізнес-класу від РІЕЛ, системного девелопера Maxima Residence із ходом будівництва за червень. Нагадаю, що комплекс знаходиться у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції кладка готова на дев'яносто відсотків. Розпочинаються роботи з встановлення ліфтів. Триває монтаж вікон, влаштовують покрівлю. Почали прокладати стояки дощової каналізації. Розпочинається монтаж внутрішніх інженерних мереж. Триває підготовка до фасадних робіт. Розпочато фундаментні роботи для облаштування комерційних приміщень. В паркінгу завершено усі монолітні роботи. В другій секції монолітні роботи виконані на дев'яносто п'ять відсотків. Триває кладка зовнішніх і внутрішніх стін. Виконуються заміри для виготовлення віконних конструкцій. Завершено встановлення вентиляційних блоків. Завершується бетонування декоративних колон задньої частини секції. Розпочинаються роботи з встановлення ліфтів. Активно триває монтаж зовнішніх інженерних мереж водопостачання та каналізації. Не пошкодуйте лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за будівництвом цього та інших наших комплексів. Також ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звичайно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!